Щодо ситуації з корупцією у нашій країні. Будь ласка, пане Обценько.
Дякую. Шановні депутати, я одразу до діла. У минулому році моїми хлопцями було розкрито 27 тисяч 123 випадки хабарництва. Могло бути і 27 тисяч 124 випадки хабарництва. Але у Толіка сіла батарейка у камері під час передачі грошей хабарнику. Я йому потім кажу: ти баран, ти що, не міг батарейку за 10 гривень купити? Як ми 100 тисяч гривень тепер повернемо? Він каже, що тепер у нас є земельна ділянка у районі.
Пане Обценько, давайте повернемо все ж таки до справи.
Я до справи. Що вже казати про місцеві чи районні органи влади, якщо корупція проникла і у цю залу? Прямо зараз тут сидить один з найбільших корупціонерів країни. І в мене є всі матеріали, усі докази, всі фотографії. І зараз я назву його ім'я. Зараз. Десь тут я ж брав. Мабуть, у міністерстві. Ну та Бог з ним. Перейду до наступного випадку. Хочеться навести один з вражаючих прикладів. Чи відомо вам, шановні депутати, що для того, щоб впровадити новий земельний кадастровий кодекс, зацікавлені у цьому особи давали за кожний голос по 50 тисяч доларів?
Алло, я не понял. А кто-то говорил, что по 10. Это что, кидалово?
Нашим тоже давали по 10. Давайте разберемся факты, пожалуйста, товарищ Абценко.
Побратими депутати, клянусь вам ненькою, клянусь, журавлями у вирії, варениками у горщику, клянусь, не було по 50. Ну хіба би я обдурив тих, хто їсть зі мною з одної тарілки? Ну.
Заспокойтесь, шановні депутати. Віталій Юрійович, будь ласка, ви або давайте нам докази, або не звинувачуйте невинних у цьому залі. Наскільки я знаю, там дійсно було по 10 тисяч, а не 50.
Добре, тоді я вибачаюся, бо інформація справді не перевірена.
Вот, вот это их тактика. Сначала поссорить нас, а потом лишить неприкосновенности по одному. Так вот не выйдет, уважаемый, не выйдет.
Тихо, тихо, будь ласка. Все, час доповіді вичерпано. Я ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо, шановні депутати, антикорупційний пакет законів. Будь ласка, голосуйте. Отже, час голосування вичерпано. Дивимось. За 0, 450 проти. Ну що ж, шановні депутати, я всіх вітаю. Закон, пакет, верніше, не прийнятий.